Привіт. Значить, клієнт. Оце щас я по цьому поводу знімаю відео. Клієнт каже, або ввечері я буду, або можеш в будь-який день заїжджати, ось куча металу. Покажи, Світуська. Куча металу. Каже, можеш забирати. Приїхав, тут є охранник. Покажи. Я, я подружився, я вже гладю, а менший мій помічник не може подружитися, гавкає на нього. То не може забрати метал. <laughs> Але бачите, клієнти довіряють, зараз я це переважу, на карту людині скину. Я подружився, а напарник не <laughs> подружився. То зараз будемо дружитися з цим охоронцем, важити і забирати металобрухт. Ну, що я вам скажу? Ще раз, Люська, покажи кучку металу. Кузовщина, людина, бачите, займається кузовщиною. Все, всім гарного дня. А ну, може, вже й подружимося. А ну, зніми його тако. Бач, він вже йде до тебе. А ну, вийди, протягни йому ручку легенько. Легенько, легенько. О, о, все. Ні, бачиш, що трошечки. Ну, вже майже майже. От. Ну чого ти, малий? Ну, коротше, зараз будемо дружитися і забирати металобрухт. Дуже легкий день, бо в мене сьогодні дуже серйозний напарник. Отакі мотори ми з ним тягаємо на раз-два. Світуська, покажи на вагу, на вагу. Ну, так ближче видно. Ну. Скільки? Скажи.
Не видно.
А ти скажи скільки.
Ну, сімдесят, сімдесят дев'ять кілограмів і двадцять.
І двісті грам, так? Да?
Ага.
Покажи цей мотор. Так, ну трошки металу є, знаєте, приїхали, можеш мене вже показати, ти дивись на екран, так, коли знімаєш. Вчу оператора, знаєте, щоб цей, сьогодні якусь копійку заробить. Е, цей, значить, що ми сто шістдесят п'ять кілограмів ми вже зважили в причіп, загрузили. Ось моторчик запишемо сімдесят дев'ять кілограм. Спочатку запишемо, а потім поставимо.
Вже кучу покажу, да?
А?
Вже кучу в прицепі покажемо, да?
Покажемо, да, є. Ага, так що сто тисяч лайків має набрати, не знаю. Так, сімдесят дев'ять, да, сімдесят дев'ять. Ось так ми це все запишемо, бачите, покажи сюди. Перше зважування сто шістдесят п'ять, друге сімдесят дев'ять. Ось зараз покажи, як ми, як ми будемо разом з тобою цей е, блок закидувати в причіп. Спинка рівно має бути, щоб не зірвати спинку. Тобто там не треба на, отак його нести. Рівненько собі раз і пішли з рівною спинкою.
Да, скільки ми вже цього блока несемо, то й можна й вже.
Так. А тепер вже як виходить. <laughs> Так. Покажи далі стань. Ти далі стань. Далі стань, да. Отак. І так і видно буде блока, і мене буде видно.
Да, і небезпечно, і, б- і мені буде вже безпечніше, ніж там.
Тепер я казав спинку рівно, а тепер сам бачите, <laughs> ну як виходить так. Ну все одно спинка має бути рівно. О. І він закидує. Дивіться, яка розумна дитина. Каже, а у вас є магніт? Кажу, є. Раз, раз, раз. І ще й визбирує, бачите, всякі болтики, гаєчки. На, потримай, я знімлю з магніта, бо ти не знімеш, дуже сильний магніт.
Угу.
І визбируєш болтики гаєчки магнітом. Ну, бачите. Головою, думає дитина, на магніт далі продовжуй, якщо маєш бажання. О, так, що ми маємо? Залишилися болтики гаєчки. Хай дитина собі визбирує, а ми зараз це порахуємо. Зараз, зараз, зараз. Так. А ну, Світулька, ти поки що зніми на мене. Я порахую скільки, а потім повизбирую вже цей. Так, ми маємо на вагах сто двадцять шість, можливо, він там ще кілограм болтиків гаєчків. Е, на вибирай, хай буде сто двадцять сім. сто двадцять сім. І неважка бухгалтерія. Беремо телефон. Три зважування у нас. Так, у нас є сто шістдесят п'ять. Щас, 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 щас. сто шістдесят п'ять плюс сімдесят дев'ять плюс сто двадцять сім. триста сімдесят один кілограм. триста сімдесят один. Множимо на три. тисяча сто тринадцять гривень. Дорівнює тисяча сто тринадцять. Оце піде людині на карту. Що ти такий здивований? Багато?
Мгм.
Да?
Мгм.
Ага, ну це ж добре. А що ти думаєш взагалі, Світуська, про е, таку роботу, як металобрухт, як татко займається?
Ну, я хочу теж займатися цим. І ще вас, і ще у вас тиждень їздити металошукачем.
Металошукачем хочеш збирати?
Да. Мгм.
Ага, ну, Світик, чим захочеш, тим будеш. Може, щось краще придумаєш. <laughs> Ні?
Ну, може, і да, не знаю.
Ага. Ну все, хорошо. Глуши контент, Світик. Вимикай відео.
Мгм.
<laughs>